Доброго дня, вітання вам з Чикаго! І в цьому відео я хочу поговорити про те, які прийменники варто використовувати після слова laugh, коли ми використовуємо його саме як дієслово. А власне ми розглянемо такі варіанти, як laugh at, laugh with та laugh about. Найрозповсюдженіша помилка, яку я зустрічаю, це коли хтось хоче сказати, що з нього сміялись, і перекладаючи це на англійську, він перекладає з як with і говорить, що they laughed with me. Але річ в тому, що коли ми говоримо laugh with, то це означає сміятись не з когось, а сміятись з кимось. Тобто ви смієтесь і хтось сміється разом з вами. Якщо ви хочете сказати, що сміялись з вас, тобто сміятись з чогось або з когось, насміхатись над кимось, то нам потрібно використати laugh at. І тому є така фраза в англійській мові, яка звучить як Are you laughing with me or at me? Ви смієтесь зі мною чи з мене? І тому ще раз, ми сміялись з друзями, we laughed with our friends. Ми сміялись з наших друзів, тобто над нашими друзями. We laughed at our friends. А що стосується laugh about, то прийменник about ми використовуємо, коли мова йде про якусь ситуацію. Тобто, якщо ви сміялись не з чогось або з когось, а з якоїсь ситуації. We laughed about what happened yesterday. Ми сміялись з того, що відбулось вчора. Або I slipped on the floor and we laughed about it. Я послизнувся на підлозі, і ми з цього сміялись. Тобто сміялись з ситуації. Дякую вам за перегляд цього відео і пропоную спробувати навести в коментарях свої приклади з laugh at, laugh with та laugh about. На все добре та до наступних зустрічей!